Багато людей похилого віку звикли давати, ділитись, турбуватись про кого, але важко самі приймають допомогу про себе. Проте вміння просити допомогу – це теж сила. Отож поділюсь декількома техніками на розвиток цього вміння. Перше – це зміна ролей. Пригадайте, як ви допомагали іншим. А тепер уявіть, що ви маєте дати можливість комусь віддячити. Це знімає відчуття тягаря. Наступне – фраза-пароль. Вигадайте просту фразу. Наприклад, мені буде набагато легше, якщо ти, ну, наприклад, помиєш посуд. Вона м'яко показує, що допомога потрібна і не звучить, не звучить як вимога. Наступне – це міні-завдання. Просіть про щось маленьке, передати книгу, подзвонити, полити квіту. Це вчить поступово приймати турботу про вас. І наступне – це дихання довіри. На вдиху кажіть «Я відкритий підтримці», а на видиху «Я дозволяю собі приймати». І цікавий факт. Психологи довели, що ті, хто вміють приймати допомогу, рідше відчувають самотність і депресію. А отже, приймати допомогу означає дозволити собі жити в любові і підтримці з людьми, хто поруч. Якщо інформація була цікавою, тисніть вподобайку. Якщо потрібна підтримка, пишіть в особисті і підписуйтесь на мої сторінки.